Варто зазначити, що Румунське королівство змінило свій нейтральний статус і, спостерігаючи за перебігом війни, очевидно, вирішило приєднатись до переможців під кінець війни. Це значно посилило можливості російської армії на Буковині.
Впродовж чотирнадцятого і аж до літа шістнадцятого року ці перемовини тривають. І тут треба теж сказати, що румунська еліта в той час, вона десь балансує між і шукає найбільш кращі, з точки зору своїх інтересів, шукає найкращі варіанти. З одного боку, так, є е, династичні зв'язки з Нім... Німеччиною, от, тут династії, е, значить, пов'язані, от, і ніби королівські родини, все інше. А з іншого боку, динаміка війни в той час, ну, скажімо там, станом на шістнадцятий рік, демонструвала, що військова ініціатива і взагалі хід війни країни Антанти пере, переломлюють на свою сторону. Тому й не дивно, чому влітку шістнадцятого року Румунія обирає саме країни Антанти.